Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.
Виявився складний матч, так як ми і очікували, але дякую команді за те, що ми зуміли здобути перемогу. Це на даному етапі важливо для нас.
Колеги, питання, будь ласка.
Віталій Юрійович, з перемогою. Е, дивіться, особисто моя думка, мені здається, що е, футболістам Л Н З простіше грати проти таких суперників, як Шахтар, Полісся, які дають вільні зони, ніж проти таких, як умовно Колос чи Кривбас.
Ну, я б не можу погодитись, тому що, як показали попередні матчі, домашні наші, да, ми всі матчі, більшість матчів виграли один нуль, але в нас дуже багато гольових моментів, які потрібно реалізовувати.
Погоджуєтесь з цією думкою?
І якби ми реалізовували хоча б половину з тих гольових моментів, рахунки б були набагато більше. Тому проблема в нашій реалізації. А звичайно, що на Шахтар особливо налаштовувати команду не потрібно, потрібно готувати, але налаштовувати не треба. Тому сьогоднішній матч був небезпечний в плані психології, тому що футболісти повинні були вийти і грати з таким же ж натхненням, як в грі з Шахтарем. Але я не вважаю, що ми гірше граємо, ті матчі краще, ті гірші. Просто ми в тих матчах не реалізували свої моменти. І все.
Ще питання, будь ласка.
Скажіть, е, чи планували ви грати другим номером і е, таким, в такий обережний футбол? Це був ваш задум, чи по ходу так складалося?
Ми, ми планували грати надійно, тому що я тільки що сказав, Колос дуже небезпечна команда на контратаках. На даному етапі нам потрібно вийти на певний рівень стабільності. Щоб вийти на певний рівень стабільності, повинна бути міцна психологія. Психологія здобувається тільки тоді, коли будуть перемоги в команді, буде позитивний результат. І нам на сьогоднішній день важливий результат. Дуже важливий для тих хлопців, для футболістів, щоб вони отримали впевненість. Такі матчі, як з Шахтарем, вони дають впевненість, але вони можуть і дати самовпевненість. Тому дуже важливо, щоб після такого матчу, як Шахтар, якісно зіграти наступний матч з будь-яким суперником. Тому ми грали обережно, ми грали на результат сьогодні знову ж таки. Тому що всі вболівальники хочуть і красиву гру, і результат, але якщо ми будемо грати красиво, не буде позитивного результату, я не думаю, що хтось буде задоволений. Тому що вболівальники, що б хто не говорив, в першу чергу приходять на результат.
Будь ласка. Доброго дня. Команда побігла сьогодні десь шістдесят п'ятої хвилини. Тиск, пресинг, удари. А до того я взагалі відчував, що на полі машина часу і вісімдесяті роки минулого століття Черкаський Дніпро, друга ліга. Скажіть, будь ласка, це тактика така була? До шістдесят п'ятої хвилини ми приспали суперника, а потім починаємо бігати. Чи само собою якось склалося? Дякую.
Я тільки що дав відповідь, ми грали обережно. Ми... Але до десятої хвилини ми мали кілька моментів, які ми могли реалізовувати. Якщо ми реалізували б, забили швидкий гол, знову ж таки, ми б диктували свої умови. Але потрібно цю гру було грати обережно, тому що ми вже в цьому чемпіонаті зіштовхнулися з іграми, де в нас було дуже багато гольових моментів, але не було балансу в команді. І домашня гра з Вересом, виїзна гра з Олександрією – це не обов'язкові поразки, тільки через те, що не було балансу. Тому не можна просто біжати і гуляти ззаді все і біжати в атаку, щоб забити гол. Це ж також є якась стратегія, є тактика, і потрібно, знову ж таки, вибирати стратегію, тактику таку, яка бажано, щоб давала кінцевий результат позитивний.
Віталій Юрійович, по-перше, вітаю з перемогою. Е, Проспер Оба після першого тайму тільки з допомогою е, зміг покинути поле, і в другому таймі він сам попросив заміну. Чи все в порядку з гравцем?
Все в порядку, він не попросив заміну, ми його поміняли самі. І дуже добре, що у нас футболісти, ми вимагаємо, хочемо, щоб футболісти були готові грати за клуб, за місто своє, за команду, яку вони зараз грають. І я дуже радий, що у нас є футболісти, які мають мікроушкодження, не готові далі продовжувати гру, не, не мінятися, сидіти збоку, а продовжувати гру. Тому це дуже важливо для наших футболістів, для нашої команди. І я хочу йому подякувати, щоб він міг, вийшов на другий тайм, зіграв другий тайм, зробив пенальті, забив вирішальний гол. Тому йому тільки хочу подякувати. Але знову ж таки, якщо брати Проспера, йому також треба ще багато працювати, щоб стати стабільним футболістом. Тому що такий вибухова гра з Шахтарем, суперматч, сьогодні забив гол. Не потрібно на цьому зупинятися, тому що кожен футболіст повинен перед собою ставити цілі, щоб досягати. Я завжди футболістам говорю, сильний футболіст не той, що вийшов, там, зіграв одну гру і супер зіграв, і всі його хвалять. Сильний футболіст той, який грає стабільно, на певному рівні грає стабільно. Це корисний футболіст до команди, це сильний футболіст, я рахую.
Е, При е, такій тактиці, коли обережний футбол, на перший план виходять е, значить, е, виграшні наверху м'ячі, е, але дуже мало було пасів чомусь на Пастуха, який міг вриватися в штрафну. Скажіть, е, чи е, це так футболіст грав, чи просто так збіг обставин?
Ну, так склалося, я не можу сказати, що футболіст грав, хоча він не зіграв свій сьогодні найкращий матч, він може краще грати. І, але свою певну функцію на полі він сьогодні виконав, те, що ми планували до матчу. Тому я не можу сказати, що це поганий матч, він все рівно, кожен футболіст сьогодні, як і попередній матч, як сьогодні, вклав, вніс якусь свою частку в перемогу. Тому я вважаю, що сьогодні не було провальних матчів від будь-якого футболіста.
Ще питання, будь ласка.
Е, і в продовження, е, значить, е, оці верх- верхові м'ячі, пол- виходить так, що е, Асінор практично був відрізаний, е, Проспер, значить, вигравав, е, с- е, значить, е, часто м'ячі. Чи розглядаєте ви, може, Кравчука з перших хвилин як е, форварда в домашніх матчах при такій тактиці?
У нас буде грати нападаючий, який на даний момент сильніший, і який підходить під тактику, так говорити, також. Буде Кравчук сильніший на даний момент, він буде грати в всіх матчах у нас в чемпіонаті. На сьогоднішній день Асінор виграє конкуренцію, він грає в основному складі. Хоча я би не хотів ділити основні, запасні футболісти, кожен з цих футболістів, ще раз кажу, вносить якийсь свій вклад в перемогу команди. Гра – це фі, такий фінальний акорд, є тренування, є тренувальний мікроцикл на протязі цілого тижня. І всі вони працюють в цьому мікроциклі. Вони всі важливі футболісти для нашої команди, тому що ми ж не можемо тренувати тільки основний склад. І просто він не буде якісно підготовлений основний склад, якщо в нас не буде конкуренції в тренувальному процесі. Тому я вважаю, що всі важливі футболісти, але грають ті, які на даний момент, на даний момент, ще раз повторяю, сильніші. Завтра може бути по-іншому. Тому сьогодні Асінор сильніший.
Будь ласка.
Е, Віталій Юрійович, після сьогоднішньої перемоги над Колосом е, Л Н З зрівнялося з Динамо і вийшла на чисту зараз четверту сходинку. Ви говорите, що е, задач Єврокубків немає, але якщо так складеться ситуація, чи будете ви готові за них поборотися?
Ми боремося, ми зараз боремося за найвищі місця. Стосовно того, чи ми хочемо Єврокубки, чи не хочемо, ну, звичайно, напевно, кожна команда хоче потрапити, зайняти в єврокубкові місця, потрапити туди, але треба реально дивитись на речі і потрібно бути готовим до Єврокубків. Тому що, як показують останні роки, українські команди потрапляють в Єврокубки, в першому раунді вилітають. Ну, я не вважаю, що це приносить команді, країні якусь користь. Потрібно мати два склади на Єврокубки. Потрібно, команда повинна бути підготовлена до Єврокубків. Якщо ми будемо підготовлені, готові до цього, звичайно, що ми для цього і працюємо, щоб ми займали якнайвищі місця. Але ще дуже багато роботи, я все-таки йде становлення команди. У нас багато нових футболістів. Ще потрібно шукати футболістів, щоб ще була більша конкуренція. Чим буде більша конкуренція, тим, тим краще будуть, швидше будуть рости інші футболісти. Тому ми тільки за що потрапити, але потрібно бути підготовленим.
Ви кажете, що потрібні ще футболісти. Які б позиції ви хотіли підсилити?
Давайте сьогодні ми будемо розмовляти тільки по матчу.
Я відповім, ну, в позиції, позиції кожен тренер, напевно, хоче підсилювати чимось команду, якісь позиції. Я зараз не хочу говорити, це внутрішня така кухня, не буду говорити, але, звичайно, що є позиції, які потребують підсилення, чи потребують підсилення навіть для конкуренції. Це, це також важливо, тому що як буде конкуренція вже коли в тренувальному процесі, футболісти будуть рости, тому тоді вони зможуть конкурувати в іграх.
Останнє питання, будь ласка.
Е, Нова тактика в домашній грі вперше. Ви задоволені?
Ну, ми на протязі дев'яти турів багато тактик ви попробували. І, звичайно, знову ж таки, що таке тактика? Якщо тактика приносить результат, значить ми задоволені тактикою. Не кожна тактика може принести. Якщо ми вибрали би тактику, вона б не принесла результату. Ми були б незадоволені. На сьогоднішній день ми задоволені цією тактикою, раз вона принесла позитивний результат.
Твій всесвіт футболу. Фавбет – титульний партнер футбольного клубу Л Н З.